Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. За нею Іванко, як барвінок в'ється.
Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні досліджуємо черговий культурно-пісенний шедевр українського народу. Народна пісня – це один з найбільш відомих та популярних жанрів народної творчості. Вона є невід'ємною частиною культури кожної нації та відображає її історію, традиції, звичаї та духовність. Народні пісні зберігаються та передаються із покоління в покоління, і завдяки цьому ці пісні становлять культурно-історичну спадщину нашого народу. Україна – співоча країна, яка має чималий доробок народних пісень. А українці – співоча нація, тому кожному українцю знайомі багато народних пісень, серед яких, напевно, однією з найвідоміших є «Несе Галя воду». Ця мелодійна і ніжна пісня розповідає про зустріч молодої дівчини на ім'я Галя з парубком красенем Іваном, якого вона звинувачує в обмані. В пісні Іван порівнюється з барвінком, а за неї Іванко як барвінок в'ється. В українській культурі саме барвінок є символом вірності та вічної любові. Але ця пісня жартівливого характеру та неймовірної мелодійності насправді звучить дуже драматично. Історія в пісні розгортається таким чином. Молоді люди посварилися, і Іванко робить перші кроки до примирення, а Галя через сором'язливість не відповідає взаємністю. Хлопець ображається на дівчину і йде, а Галя, відчуваючи свою провину перед ним, благає його повернутися і присягається надалі шанувати його. Стелися, барвінку, буду поливати, вернися, Іванко, буду шанувати. Почуття закоханих зображається на фоні природи. Згадка про барвінок в пісні вказує про наміри хлопця, його почуття серйозні, він хоче одружитися з Галею.
Такий висновок робиться, виходячи з того, що в Карпатах з барвінку, за давньою українською традицією, яка зберіглася саме в цьому регіоні України, плетуть вінки, які потім одягають на молодят перед вінчанням у церкві. Якщо звернути увагу на такі мовні звороти, як «барвінок в'ється», «зозулякувала», можна здогадатися, що дія відбувається влітку. Тому, враховуючи логіку народної аналогії, настрої Галі та Іванка, їх характери та почуття, можна зробити висновок, що це дуже молоді люди, в серцях яких зародилося перше взаємне кохання. Галя, як типова молода українська дівчина, не показує своїх почуттів і навіть на словах відкидає їх, хоча й залишається небайдужою до Іванка. Деякі джерела вказують, що ця пісня виникла в центральних регіонах України, швидше за все на Полтавщині. При цьому в селищі Новотроїцькому Волноваського району Донецької області існує багато різноманітних версій на цю загальновідому українську народну пісню. Ця пісня є дуже популярною не тільки в Україні, а й за кордоном, особливо в Канаді. Існує думка, що цю пісню написала МарусяЧурай, але точних підтверджень цього на сьогодні немає. І саме на цей фольклорний шедевр український зібрано в селищі Новотроїцькому найбільшу кількість пародій. Ця пісня є досить популярною і серед сучасних виконавців. Її виконували і тріоМареничів, і ХристинаСоловій, і навіть гурт ВопліВідоплясова, який представив рок-версію цієї пісні. «Несе Галя воду» залишається популярною серед українців і інших любителів української музики, як символ національної спадщини та сили духу нашого народу. Тобі сподобалось? Дізнався про щось нове? Став лайки та підписуйся на наш канал.
Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться.
Вода у садочку, то й піди напийся. Я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися.